Які реальні перспективи в нашій ситуації? Нас все-таки змусять погодитися на план Трампа? Якийсь він, якійсь редакції?
Звичайно, да, звичайно, змусять. Якісь можуть бути нюанси, да, вони зараз ну, вже первинний план кинули з обміном території. Там Донецьк міняємо на Херсон і Запоріжжя, але там виходить по території, що на нашу користь, і тому, ну, територіально. Тому я думаю, що і Росія тут не погодиться, але між тим, це якби на початок торгу. І тобто вже є Трамп варіант його заморожуватися, і це його основний план. Типа, блін, давайте ми без додаткових умов, просто тупо перестати стріляти, як хотів Володимир Олександрович. Але чи погодиться на це Росія? Тобто дві сторони із трьох вже погодились, да, умовно. Ну, повторюю, що Зеленський не хотів би цього варіанту, я би не хотів цього варіанту, більшість українців не хотіли. Але ми тут не зовсім суб'єктні, тому що ми дуже залежні від Сполучених Штатів, від Заходу і так далі, і так далі. От. Але чи захоче Росіюшка на такий варіант? Ми вже говорили про те, що я більш ніж певен, що Путін до весни точно не захоче жодних переговорів, тому що він впевнений ще, що ми за зиму посипемося, зима тільки почалась, посипеться тил, посипеться фронт, що ЗСУ побіжать, ну, в общем, що все в фултех, от, і що у нього все буде добре. Путін поганий стратег, я не знаю, що вірить, що йому там шамани в бубен набили, нагадали, але я думаю, що тільки десь, умовно, десь в березні, коли стане очевидно, що ЗСУ стоїть, що Україна вистояла в енергетичному плані, що в березні сонечко засяяло, що закінчився в українців депресняк, який обов'язково буде в лютому березні, він страшний, згадайте цей рік, да, от, весна це був страшний депресняк, а потім з весною нас попустило, а вже зраділи ми 8 серпня, коли почали на Курщину заходити. Десь так буде і наступного року. Але весною, в березні, умовно, зайде Герасимов до Путіна і скаже, що або мобілізація, Владимир Владимирович, або м'ясо закончилось. І зайде Набіуліна, чи хто там буде замість неї, до того часу її з'їдять, понятно, я вангую, потім скажу, що я був правий. Набіуліну з'їдять, от, бо вона зайде і скаже, або мір, або рубль буде по 150, там, типу, к бабушке не ходить. А 150 <laughs> это уже в доларах явно получають менше і гробових, і зарплати, все, ми ж розуміємо, да? То есть русские скажут, та ні, ми на такое не підписувались.
<clears throat> І Путін умовно буде готовий до миру. А поки що, бо всі кажуть, ось 21 числа, уже січня, Трамп вступить в повноваження і почнуться переговори. Та ну нафіг. Можна ж довго, причому Путін може там не посилати Трампа, не показувати йому дуля, сказати, окей, давайте домовлятися, але давайте договоримося о том, где будемо договариваться. Він запропонує там в Парижі, ой, вернее, не в Парижі, в Пекіні або в Мінську, да? А хтось скаже, а давайте в Катарі, а хтось скаже, а давайте в Стамбулі чи в Відні. І будуть місяць домовлятися про те, де ми домовлятися. Потім, а давайте домовимося про склад делегації. І вони скажуть, з нашої сторони буде Медведєв, а офіс президента скаже, ну, щоб посмішити всіх, а з нашої сторони Мар'яна Безугла тоді буде. <laughs> І всі, звісно, поржуть. От, але в кінці кінців там затвердять склад делегації. І на це все піде час, і все одно десь це все почнеться, якщо почнеться, в березні, а можливо і пізніше, тому що Путін може захотіти відіграти ще останній наступ, да, там, типа, от ще підсохне, ми там в травні підемо, наш, це є наш останній решительный бой. От, ми їм наваляємо, і тоді але рано чи пізно, в 25-му році, і Путін буде готовий до переговорів. Повторюсь, зараз західні союзники по-тихому готові, Сполучені Штати наполягають, Україні нікуди діватися, як тільки приставати на цю пропозицію. І от коли пристане на це Путін, тоді все піде швидко. І потім ну що, зберуться, скажуть, о, заморозка конфлікту, ну, там 5-6 пунктів, 5-6 стадій, да, перестаємо стріляти по тилам, відводимо важку техніку, перестаємо стріляти на лінії фронту, вводимо миротворчі сили, це я пункти називаю, да, і потім дембель, тобто оголошуємо демобілізацію, і демобілізація означає, що, Аня, а тут останній пункт після того, як ми демобілізуємо там 1700-800, плюс Росіюшка мільйон, демобілізує, що потрібно робити нам? Звісно, відміняти військовий стан і тут же включати режим виборів. Режим виборів – це короткий режим для парламенту, це 60 днів, для президента він як короткий невизначений, тобто 90, але вони можуть спеціальним законом, наприклад, сказати, щоб провести президентські перші, а другі парламентські, да, наприклад, там, єдиний закон, ну, одноразовий, типа, там, половину менше, типа, 45 днів. І все, у нас 45 днів, півтора місяця і президентський вибор. І коли б не почались там перемовини, і умовно вони будуть йти до літа, там, червень чи липень, але там умовно літом, в липні, все, відміна військового стану і все. І побігли. А восени ще й місцеві, планові місцеві. І тобто у нас в один рік буде три вибори. Там, не знаю, в якому порядку президентські, парламентські місцеві чи парламентські, президентські місцеві, тому що якщо по виборчому кодексу, то спочатку будуть парламентські, потім президентські. Але тут Тут хезе, тут я пророчити не буду. Але ж, і звідси починається стратегія. І стратегія number one. Уявіть, якщо, наприклад, зелена команда бачить, що їм погано пишуть, що Зеленський не виграє вибори, то Єрмак може сказати: а давайте не відміняти військовий стан. Скажуть, ворогу ворот, там, типа, і затягувати з виборів. Може таке бути? Може. І вони можуть максимально затягувати, аж поки їх не заставлять, теж не почнуть душити, ну, в хорошому смислі слова, союзники, що та харе вже гратися. От, і там не наївся, не налижиться. Да? От, і вони цю стратегію кинуть і підуть на вибори. Далі, яка ще можлива стратегія? І те, що пропонують Володимиру Олександровичу, перше, я щиро йому пропоную, але я думаю, що і союзники пропонують. Володимир Олександрович, тікай, їдь, добувай, їдь в Штати, в Голлівуд, тебе Штати не видадуть, або там в Ізраїль, Ізраїль своїх громадян не видає, там, ну, кудись їдь, там, на озеро Комо, в Італії, чи де у нього там вілла. Пиши мемуари, але лучше в Голлівуд знімай фільм, де ти будеш камео, там Зеленський знімає фільм про Зеленського, як Зеленський врятував світ там в 22-му році, Зеленський в ролі Зеленського. Ну, класний серіал, вообще там показують Netflix там чи ще хтось викупає, ну, супер, ми там всі, ми в захваті. От, такий варіант. Але я думаю, що його команда буде штовхати Зеленського все-таки йти на вибори, що там, типа, що people одумаються, або ми там їх там зараз через TikTok нахібачимо, там вони там, ну, в Румунії там невідомого чудака розкрутили, і ми те розкрутимо, Владимир Олександрович. Не переживай, там все буде наше. От, і, можливо, там вмовлять його піти. Чому? Тому що його команда принаймні хоче, щоб, якщо він навіть не виграє президентські вибори, щоб він виграв парламентські вибори. Ну, не вибрав, ну, хоча б пройшла якась група товаришів, щоб Єрмак, Подоляк і всі їхні оці зашкварені.
Ну, не стимуть його, як вимпел, щоб він заніс.
А?
Ну ж не стимуть його, щоб він на собі хоча б заніс галочку партію, фракцію.
Да. Да, щоб він їх завів і щоб для них була ну, депутатство у Верховній Раді як індульгенція від переслідувань. От, і тому і для них це важливо, щоб хоча б, якщо у них не буде більшості навіть, але якщо буде там фракція умовно там, ну, з 450 там, відсотків 20, да, це умовно там 100 штиков, і вони будуть там один за одного стоять, там, ну, к примеру, да, ну, це ж вони так собі думають. А може вони ж думають, що,
До речі, Бойко активізувався вже, Віктор Анатолійович. Ми про це говорили вже там в TikTok.
ну, понятно, що і Юлія Володимирівна активізувала, і Юлія Володимирівна теж.
Ну, Бойко представляє заборонену партію, на секундочку.
От,
З політичних
Вони ребрендинг зроблять. Плюс Арестович. І от вони будуть намагатися, зараз всі ж будуть тягнути до себе генералів, щоб у кожної партії.
Про генералів. Я б хотіла, щоб ти прокоментував останні рейтинги, ми про них не говорили, в кінці грудня опублікували.
Зараз. Я, оце ж, звідси ж і які стратегії. І так, одна стратегія: Володимир Олександрович не бере участі. Інша стратегія: довгу протяжку робимо, да, тобто не відміняємо військовий стан.